Привіт, мене звати Ольга Решетилова, я співзасновниця і голова медійної ініціативи за права людини, в минулому журналістка-розслідувачка, яка багато часу присвятила розслідуванням і висвітленням дуже багатьох складних ситуацій, в тому числі пов'язаних з корупційними ризиками, з ризиками для життя і здоров'я людей. На прохання медіамережі «Вікно відновлення» сьогодні я дам кілька порад зі свого життєвого досвіду про те, як робити свої матеріали впливовими і ефективними. В такій чутливій темі, як тема відновлення, дуже важливо працювати професійно і мати перелік певних правил, яким треба слідувати для того, щоб ваша робота була впливовою і щоб ваші розслідування мали якийсь резонанс і приносили справжню користь. Сьогодні я вам розкажу 8 правил, які, мені здається, є одними з основних для того, щоб якісно і ефективно виконувати свою роботу. Найголовнішим і найосновнішим в роботі журналістів, особливо журналістів-розслідувачів, є інститут репутації. І хоч вважається, що в Україні, в українському суспільстві цей інститут ще не встановлений, проте саме у темі відновлення це надзвичайно важливо. Тому що якщо ваша репутація може бути і неважливою широкому загалу, вона надзвичайно важлива міжнародним партнерам і міжнародним донорам, які будуть читати ваші розслідування. Тому бережіть свою репутацію, працюйте над нею. Це дуже важливо для того, щоб ви зберігали вплив. Імпульсом для вашої роботи дуже часто може стати ваше особисте обурення або обурення групи людей, з якими ви працюєте, якоюсь несправедливою ситуацією. Це нормально, це те, що спонукає журналістів-розслідувачів працювати. Проте ваша журналістика не повинна перетворюватися на журналістику обурення. Після обурення повинна йти робота з раціональним зваженням фактів, з холодною головою оцінки ситуації, вивчення всього контексту і бекграунду. Це надзвичайно важливо, щоб ви не перенаповнювали свою роботу емоціями і могли з ними правильно працювати. І, до речі, це стосується не тільки ваших емоцій, а емоцій групи людей, з якими ви працюєте, наприклад, організації, в якій ви працюєте, медіа або громади, з якої ви походите. Ставайте експертами, експертками, працюйте з фактами, з цифрами і пам'ятайте про точність інформації. Те, що вам здається іноді дрібничкою, неважливою якоюсь інформацією, те, що ви можете переплутати назву якогось матеріалу, для інших людей може стати приводом засумніватися у вашій експертності. Тому багато разів перевіряйте навіть лексику, яку ви вживаєте, багато разів консультуйтеся з експертами і експертками для того, щоб і самому, і або самій виглядати експертно. Дуже важливий широкий контекст, який ви повинні оцінити, навіть якщо ви не будете використовувати всю інформацію, яку ви назбирали у своєму матеріалі. Ну, для прикладу, скажімо, у вас є факт про побудову доріг у прифронтовому регіоні. І є обурення громади, яка вважає, що ці кошти мають бути переспрямовані на Збройні сили. Якщо ви почнете вивчати ширший контекст, то для прикладу ви можете дізнатися, що ось це саме ремонт або побудова доріг є вимогою донора або міжнародного партнера, який спрямував ці кошти саме на відновлення або на побудову доріг. І навіть при тому, що громада може не схвалювати таке рішення, це є однією з основних умов для витрати цих коштів. Тому, якщо ви вивчите цей ширший контекст, ви будете краще розуміти і виглядати професійніше. У своїх матеріалах обов'язково використовуйте варіанти рішень, які можна було би вжити людям, які приймають рішення, а також описуйте ризики, які чекають на тих, хто приймає рішення. Це дуже важливо для того, щоб ви не просто констатували факт, а пропонували якусь подальшу дію. Це також важливо для тих партнерів, з якими ви працюєте, для громадських активістів, громадських організацій, які також працюють над цією темою, коли вони будуть бачити перспективу, а не лише один песимізм в матеріалі. При тому, що працюючи над матеріалами, вам самим доведеться стати експертами та експертками з відновлення, не будьте занадто експертними і сухими. Використовуйте різну лексику, використовуйте життєві історії, цікаві приклади для того, щоб ваш матеріал був читабельним або його більше людей подивилося. Не перетворюйте свої матеріали на сухі аналітичні або на наукову роботу. Перебувайте у контакті з громадою, спілкуйтеся з людьми, цікавтеся їхніми історіями. Таким чином ви зможете знайти історію для сторітелінгу, який зробить ваше розслідування цікавішим, який покаже безпосередній вплив, наприклад, нецільового використання коштів на якість життя конкретної людини чи конкретної родини. Читайте місцеву пресу, заходьте в місцеві чати, групи у соцмережах, відстежуйте, чим живе громада, цікавтеся, ставте питання в коментарях, і таким чином ви можете вийти на справді цікаві і важливі історії. Дуже добре, якщо, працюючи над якоюсь темою, ви знаходите партнерів серед громадянського суспільства, з ким можна надалі цю тему продовжити, не залишаючи її. Тому що якщо ви відпрацювали матеріал і забули про нього, він не буде мати такого впливу, як би хотілося. Будь-яка тема потребує супроводу, і найкраще цей супровід здійснювати разом з тими людьми, які професійно займаються цим питанням. Зробіть із виходу вашого розслідування цілу подію. Організуйте прес-конференцію або онлайн-трансляцію презентації в соцмережах. Запросіть колег-журналістів, попросіть підтримки у поширенні. Зробіть все, щоб ваш матеріал дійшов до цільової аудиторії. І тоді він справді буде ефективним, справді буде мати той вплив, на який ви розраховуєте.